Вам подивитись відео з Буковини з шановного Ігоря Швеця, історика, журналіста, пенсіонера, капітана міліції, який зробив своє особисте розслідування. Підпишіться на його канал, можете задонатьте і множте правду Божу. Разом переможемо!
Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують думаючих людей в Україні. Ви скажете, а для чого їх об'єднувати? Ну, по-перше, думаючих людей дуже мало. Навіть дуже мало думаючих людей можуть багато що зробити для України, для українського народу. Ви скажете, що, наприклад? Ну, наприклад, розкрити вбивство Ірини Фаріон. Я, український історик, журналіст, оперативник, капітан української міліції, капітан кримінальної міліції в минулому, а колишніх оперативників не буває, якщо ти був дійсно оперативник. Перший в Україні висунув версію про те, що в Ірину Фаріон стріляла жінка. Цю версію через декілька днів підхопив адвокат обвинувачуваного в загибелі Ірини Фаріон в смерті Зінченка Ігор Сулима. А потім підхопили наші центральні ЗМІ та інші блогери. Хоча моє прізвище при цьому не згадувалося. Ну правильно, я ж скромний український провінційний історик та журналіст і звичайний оперативник. Звичайний оперативник української міліції, який мав стопроцентне розкриття злочинів по своєму місту. А беруть інтерв'ю в генералів міліцейських, беруть інтерв'ю в генералів Служби безпеки України, беруть інтерв'ю в людей, які взагалі до оперативної роботи не мають стосунку. І вважають, що вони авторитети, тому що вони мають високі чини, чи були депутатами, чи журналістами. Відкрию вам секрет. Розкривають злочини внизу. Міліцейські генерали, генерали Служби безпеки України – це не посада, це щастя, як колись сказав кримінальний авторитет Антибіотик в фільмі «Бандитський Петербург». Вони наверху, вони збирають сливки, вони збирають ордена, вони збирають славу, вони збирають регалії, ну і збирають ще дещо, що приємно гріє кишеню. А злочини розкривають внизу, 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 на землі. Отакі опера, як я. А слава йде наверх, генералам, ну і міністрам.
Перед тим, як продовжити тему стріму, а стрім у нас сьогодні буде дуже цікавий, я прошу, підпишіться, будь ласка, на український історичний YouTube канал Єгор Кравцов. Хто зможе, будь ласка, надсилайте донати 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанк. Єдиний YouTube канал історичний в Україні, який проводить власні розслідування. Єдиний історичний YouTube канал в Україні, який розкриває крок за кроком вбивство Ірини Фаріон. Крок за кроком, поступово. Тому що вбивства, якщо не розкриті за перші 2 дні, вони висять, вони фактично не розкриваються. І щоб їх розкрити, потрібно такими маленькими кроками, маленькими кроками йти вперед, при цьому думаючи головою, аналізуючи. Отже, давайте перейдемо до справи. Вбивство Ірини Фаріон, підозрюваний в тюрмі. Продовжується по Україні розганятися хвиля ненависті до підозрюваного. Апріорі на нього немає жодного доказу. Немає зброї, з якої стріляли, а як я вже казав, зброя, вона переважує усі папери, усі тони макулатури, які назбирає слідство. Міністр внутрішніх справ сказав, скільки опрацювали паперів поліцаї. Вони можуть їх опрацювати 9-10 тонн. Вони можуть КАМАЗ забити паперами і сказати, це кропітка важлива робота. Немає знаряддя злочину, немає пістолета чи іншої зброї, з якого стріляли в Ірину Фаріон. А це все переважить всю ту поліцейську макулатуру, яку вони написали. Під питанням куля. Де куля, скажіть, будь ласка, де куля, якою вбили Ірини Фаріон? Під питанням, хто вбив Ірину Фаріон? Зінченко? Я не вірю. Я вже приводив дуже багато доказів. Хто хоче, може подивитися мій прямий стрім. Фаріон убила дівчина, проста логіка опери, який вже набрав більше 120 тисяч переглядів на Ютубі. Я все там сказав. Вбивця не Зінченко, це точно. Зінченко показів проти себе не дає. І справа просто зависла. І справу зараз тихенько спускають на тормозах. Зінченко сидить 2 місяці в СІЗО. І для того, щоб дати йому ще 2 місяці, наймані чорношляпами блогери, наймані чорношляпами люди в соціальних мережах, на Ютубі, Фейсбуці розганяють версію про те, що Зінченко вбив все-таки Ірину Фаріон. Поліція злочин розкрила, але.
Все це робиться для того, щоб Зінченко відсидів 2 місяці в СІЗО, а потім йому дали ще 2 місяці в СІЗО на дорозслідування. І так він може сидіти рік-два. Пам'ятаєте справу Шеремета, коли трьох українських патріотів, да, двох дівчат і мужчину, да, які воювали в АТО і були волонтерами, закрили і тягали 3 роки. Щось подібне буде і з вбивцею Зінченка, з вбивцею Ірини Фаріон Зінченком. Але про це ми ще поговоримо. Тепер, фактично, сьогодні я вранці продовжив своє журналістське розслідування по вбивству Ірини Фаріон. Я прийшов до висновку, і цей висновок я викладаю вам в прямому стрімі. Ірину Фаріон вбив снайпер. Тепер я вже про це можу відкрито говорити. Ірину Фаріон вбив снайпер. Зінченко не вбивав. Це основна версія. Звідкіля снайпер стріляв? Ні, він не стріляв з горища сусідніх будинків, ні, він не стріляв з вікна сусідніх будинків. Снайпер стріляв з автомобіля. Цей досвід ми вже проходили неодноразово в історії, кілерській історії колишніх радянських республік Радянського Союзу. Кілери стріляли з автомобіля, іноді навіть з рухаючого автомобіля. Тому що з автомобіля вистрілити, завести автомобіль і поїхати буквально по 1-2 хвилини, 3 хвилини справи. І ризик засвітитися на місці, ризик затриманим під час стрільби кілерів зводиться до мінімуму. Тому, на мою суб'єктивну думку журналіста, на мою думку як оперативника української міліції, кримінальної міліції, капітана міліції, Фаріон стріляв снайпер з автомобіля. Автомобіль не рухався, автомобіль стояв на місці. І з нього був проведений постріл. Ви скажете докази? По інсайдерській інформації, по інформації з джерел, які я не буду називати, на місці вбивства, неподалік від місця вбивства стояв автомобіль. В автомобілі був мужчина за кермом. Коли вбили Ірину Фаріон, до нього підбігли жінки і почали кричати, що начебто вбили жінку в дворі. Він спокійно сказав: я знаю, я викликав вже швидку. Питання, хто викликав швидку? Бачите, як ми виходимо крок за кроком, розслідуємо справу Ірину Фаріон. Як я це роблю? Будь ласка, питаннячко до правоохоронців. Конкретна людина, яка визвала швидку. Давайте похвилинно, погодинно, посекундно. Хто визвав швидку, коли? І давайте перевіряти версію про автомобіль, який стояв поруч з вбивством Ірини Фаріон.
Давайте. А хто сидів в автомобілі, який був поруч з вбивством Ірини Фаріон? Якої марки був автомобіль? Хто цей мужчина, який сказав: я знаю, що вбили, я викликав уже швидку. Сказав спокійно, без емоцій. Хто цей мужчина, хто автомобіль, якої марки, куди він поїхав? І мене дивує, що правоохоронці відпрацювали Зінченка по камерам у Львові, а не відпрацювали автомобілі. Автомобілі. Не відпрацювали автомобілі, які були на момент вбивства в цьому районі або на сусідніх вулицях, хоча камери засікають автомобілі без проблем. Ще питаннячко у вас. Якщо кілер, на мою думку, стріляв з автомобіля, так, в Ірину Фаріон, з якої зброї він стріляв? А тепер подумаємо, з якої зброї він стріляв. Ваші версії. Ну, улюблена зброя кілера – це ТТ. Улюблена зброя кілера – це снайперська гвинтівка СВД. Але це не для вбивства Ірини Фаріон. Тому що СВД в дворі стріляє як гармата. І при вбивстві Ірини Фаріон ні СВД, ні ТТ, які дають, ну навіть з глушником все-таки дають доволі значний звук, не використовували для вбивства Ірини Фаріон. Тим більше, якщо би використали професійну зброю, снайперську гвинтівку Драгунова, так, або вал, ну, наприклад, російський вал. Портативна снайперська гвинтівка, так, з якою можна стріляти в автомобіль, з якої можна стріляти в автомобіля. Це навело би на російський слід і на слід взагалі професійно організованого вбивства Ірини Фаріон. А все було зроблено, щоб звалити на Зінченка. На Зінченка, який став просто жертвою випадкових обставин, або спланованих обставин, або спеціальної підстави. З чого стріляли в Ірину Фаріон, ви запитаєте мене. А я скажу дуже просто. Стріляли з зброї малого калібру. Все, що могли знайти міліціонери поряд, це гільзу спортивної зброї, стартового пістолета. А ви впевнені, що то була гільза стартового пістолета? Ви впевнені? Я викладаю свою версію, і версія підкріплена моїм особистим досвідом, оперативним досвідом і життєвим досвідом. В Ірину Фаріон стріляли з мелкашки, малокаліберної гвинтівки.
З гвинтівки малого калібру. При Радянському Союзі їх називали мілкашками. ТОС-12, якщо я не помиляюсь, ТОС-8, ТОС-12. Мелкокаліберні гвинтівки, гвинтівки дрібного калібру, якими в ДОСААФі радянському тренували майбутніх радянських солдат, хлопчаків 9-10 клас та дівчат. Вони стріляли з таких гвинтівок. Куля малого калібру на 50 метрів можна з цієї гвинтівки ТОС-8, ТОС-12, мілкашки, як називали при Радянському Союзі, спокійно стріляти в око людині. Якщо там є діоптер, якщо стрілок класний, він без діоптера на 50 метрів заганяє кулю просто в око людині. Саме з цієї гвинтівки ТОС-8, ТОС-12 або гвинтівки малого калібру, мілкашки, як казали колись при СССР, стріляли в Ірину Фаріон. Тому і гільза від спортивної зброї. Друге, що могли стріляти Ірини Фаріон? Могли стріляти з малокаліберного пістолета. Скоріш за все, стріляли з пістолета Марголіна. Спортивний пістолет Марголін, який використовувався при СССР для спортивної стрільби. Спортивного пістолета Марголін на моїх очах майстер спорту СССР по стрільбі з спортивного пістолета Марголіна на відстані 50 метрів вибивав китайські зв'язочки. При СССР була отака маленька китайська зв'язочка, отака маленька баночка з китайськими мазями. І намащували голову, візки, коли боліла голова. Так от йому на 50 метрах розставляли китайські зв'язочки, оці такі маленькі баночки. І він лупив по цим баночкам. Це ж фактично ця баночка як око людини. І він з 50 метрів на моїх очах, майстер спорту СССР, молодий хлопець, йому тоді було 21 рік. І цей хлопець лупив по таким маленьким китайським баночкам розміром з людське око, без промаху. Майстер спорту. Ось що може зробити малокаліберна зброя, дрібнокаліберна зброя. Радянські гвинтівки ТОС-8, ТОС-12 з діоптричним прицілом або радянський спортивний пістолет Марголіна. Саме з цієї зброї дрібнокаліберної, з дрібнокаліберної гвинтівки або з дрібнокаліберного пістолета професійний кілер, професійний стрілець. Не обов'язково кілер був професіоналом. Скоріш за все, це була людина, яка займалася спортивною стрільбою, яка займалася стрільбою, в тому числі і спортивною стрільбою з мілкашок, з дрібнокаліберної зброї.
Ця людина з зброї дрібнокаліберної, скоріш за все, або мілкокаліберна гвинтівка, ТОС, або, більше я схиляюся, до пістолета Марголіна. Відстрілялася з автомобіля, сховала зброю, спокійно сказала жінкам, які підбігли до автомобіля: я бачив, що вбили, я вже викликав швидку і спокійно поїхав. От вам реальний сценарій вбивства Фаріон. Тому гільзи від бойової зброї не знайшли. Тому на місці знайшли якби гільзу від спортивної зброї, стартового пістолета, а ви впевнені, що то був стартовий пістолет. Тому і не показують нам поліцейські кулю, тому що якщо би стріляли з ТТшника, стріляли з іншого пістолета професійного, стріляли з снайперської гвинтівки Драгунова чи з російського вала, да, куля була би, та куля рознесла би голову вщент Ірини Фаріон. А так куля застряла в голові Ірини Фаріон і розплющилась об кістку, тому що куля мала дрібний калібр, мелкашка, дрібний калібр. Все. Ось вам, будь ласка, робоча моя версія, версія, до якої я йшов поступово. Я єдина людина в Україні, яка розслідує вбивство Фаріон, знаходячись за 1000 кілометрів від Львова. Я реально розслідую вбивство Ірини Фаріон крок за кроком. Я український оперативник кримінальної міліції, капітан української міліції, справжній опір, опір, який завжди йшов по сліду, опір, який ніколи не любив, коли сидять в тюрмі невинні. Вам комфортно, коли 18-літній український хлопець Зінченко без вини сидить в СІЗО? Вам комфортно слухати тих агентів чорношляпих, які втирають вам з Ютуба про те, що він вбивця, його знайшли, його треба покарати? Вам комфортно, а якби ваша 18-літня дитина була закрита в СІЗО? Якби ваш 18-літній син був закритий в СІЗО, без вини, вам би було комфортно? З вами український історик, журналіст, оперативник кримінальної української міліції, капітан української міліції Ігор Швець з розслідуванням вбивства Ірини Фаріон. Офіційно заявляю, в Фаріон стріляв кілер з автомобіля. В Ірину Фаріон стріляли з автомобіля. Стріляли з мілкашки, з дрібнокаліберної зброї, або з дрібнокаліберної гвинтівки, але, скоріш за все, з дрібнокаліберного пістолета. Пістолета Марголіна, спортивного пістолета, який застосовувався при СССР для спортивної стрільби. І ще, ви скажете, а звідкіля у кілерів зброя часів СССР? А я відкрию вам велику таємницю. Усі склади ДОСААФу при Радянському Союзі була організація ДОСААФ, добровільне об'єднання армії та флоту, сприяння армії та флоту. Усі склади ДОСААФовські СССР, де було в Україні дуже багато мілкокаліберних гвинтівок дрібнокаліберних гвинтівок ТОЗ-8, ТОЗ-12 і дуже багато небезпечної зброї з пістолетів Марголіна для спортивної стрільби були пограбовані, були розграбовані в перші дні розвалу Радянського Союзу, їх розграбували. І ці пістолети і гвинтівки дрібнокаліберні розійшлися величезними, величезними об'ємами по всій Україні. І саме характерно, до цих пограбувань до сафовських складів з дрібнокаліберною зброєю, до сафовських тірів були причетні, правильно, хто? Працівники правоохоронних органів, особливо дозвільної системи тодішньої радянської міліції, яка ще не встигла перетворитися в українську міліцію, тому що розпався Радянський Союз. І в цьому підвішеному стані склади з дрібнокаліберною зброєю на території України з дрібнокаліберними гвинтівками та з пістолетами Марголіна для спортивної стрільби безкарно грабувалися. І зараз немає ні одного акта про ці склади, передачу зброї. Навіть питання в Україні не піднімається, де ділася дрібнокаліберна зброя. Величезні склади по всій Україні. Де вони? Немає. От із цієї дрібнокаліберної зброї стріляли з автомобіля в Ірину Фаріон. Зазвичай, зазначу, будемо продовжувати розслідування. Я особисто буду продовжувати розслідування. Розслідування йде далі. Хто захоче допомогти в розслідуванні Ірини Фаріон, хто захоче допомогти YouTube-каналу Єгор Кравцов розслідувати вбивство Ірини Фаріон, будь ласка, 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Буду вдячний за кожну допомогу. Підписуйтесь на YouTube канал Єгор Кравцов. Розкидайте це відео. Знайдемо справжніх убивць Ірини Фаріон і не дамо 18-річному українському хлопчику Зінченко сидіти і загинути в СІЗО. Ви скажете, чому він загине? Ну, про це буде ще одне відео. Не дай Господь Бог, звичайно. Хай цього хлопчика в СІЗО Бог береже. І ми будемо старатися, щоб він вийшов з СІЗО якомога скоріше. До нових зустрічей. Дякую за стрім. Дякую друзям з чатів. Чат я прочитаю після стріму. Працюємо далі. Йдемо по сліду вбивці Ірини Фаріон. Опер взяв слід. До побачення.